Мої вітання! Це рубрика «Наше місто». Ми знаходимося на тлі архітектурної візитівки старовинного і вічно молодого Снятина ратуші. Саме тут, ліворуч, нещодавно посаджено новий каштан. І що це за каштан, який з'явився на місці старого каштана, який вже віджив свій вік і був він свого часу таким символом нашого міста, романтичним символом. В ньому була історія і сьогодення. А зараз маємо новий каштан, який також ростиме, і про нього розкаже заступник голови Снятинського міського голови Василь Анатійчук. Василю, нам цікаво дізнатися, що це за каштан. Кажуть, що він дуже дорогий, селекційний, особливий. Розкажіть, як ви його і звідки привезли?
Привезли ми його з розсадника з міста Києва, з Київської області. Як ви вже зауважили, на цьому місці був старий каштан, який силами комунальної служби нещодавно був зрізаний, оскільки він вже був сухий, аварійний, ніс загрозу життю та безпеці громадян. Минулого тижня було придбано та привезено даний каштан. Каштан є селекційним, каштан є рожевим породи бріоті. Що хочу сказати, те, що звертаємося до всіх мешканців міста Снятина з таким проханням, що даний каштан не є дешевим. І прохання таке, щоб люди віднеслися з розумінням, з повагою до даного каштана, щоб його не нищили, особливо до молодого покоління. І якщо бачать хто з наших жителів міста такі факти вандалізму, факти нищення даного каштана, прошу звертатися до нас, а ми будемо реагувати і приймати міри.
Ну, маємо надію, що до таких фактів вандалізму взагалі не дійде. Адже крім того, що в нас посаджено каштан, а такі каштани ростуть у столиці, у Києві, каштани сорту брі- Бріотті, так? так? І знаємо, що силами комунальної служби у місті зараз здійснюються інші зелені насадження, кущі, вічнозелені, самшит, туї. Ну і, звичайно, що коронним у нашому місті буде оцей каштан, який плекатимуть, який, як кажуть, на нього просто дутимуть і, і будуть просто вважати цю працю і чекати з нетерпінням, щоб от рік за роком цей каштан розвивався і щоб він приносив славу, позитивні такі десь моменти у нашому місті Снятині.
У Снятині активно тривають заходи з весняного благоустрою. У теплі квітневі дні напередодні Великодня уже здійснено ямковий ремонт з асфальтуванням вулиць Кулачинська, Широка, Київська. Також працівники ка пе «Покуття Комунальник» прибирають у центрі міста, дбають, щоб всюди було чисто та охайно, проводять заходи із озеленення. А днями були оновлені знаки візитівки при в'їзді в місто Снятин зі сторони Коломиї та Городенки. Також працівники комунальної служби пофарбували поручні вздовж тротуару по вулиці Шевченка біля стели історичних постатей старовинного міста над Прутом. Мої вітання! Сьогодні знімальна група телекомпанії «Снятин» завітала до пологового відділення Снятинської центральної районної лікарні. І ми стоїмо біля дверей виписної пологового відділення нашої районної лікарні, де сьогодні у цей сонячний квітневий день відбувається особлива урочиста подія. Адже саме сьогодні, вперше в історії нашого району, нові громадяни України Мирон Бойчук та Верстюк Степан отримують прямо тут при виписці із пологового свідоцтва про народження. Як це відбувається і чому саме так, розповідають представники Снятинського РАЦСу.
Наказом Міністерства юстиції України від двадцять шостого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року за номером тисяча п'ятсот дев'яносто три дріб п'ять спрощено доступ громадян до адміністративних послуг щодо державної реєстрації народження дитини. А саме працівниками відділу ДРАЦСу е, проводиться прийом документів, необхідних для проведення державної реєстрації народження дитини та видача свідоцтва про народження безпосередньо у закладах охорони здоров'я, де приймаються пологи.
Місію вручення свідоцтв і символічних подарунків новонародженим провели директор Снятинського ДРАЦСу Оксана Гуцуляк разом із колегою Марією Тарновецькою. Свідками небуденної події стали заступник голови районної державної адміністрації Ігор Гуцуляк, заступник міського голови Василь Анатійчук, а також головний лікар Снятинської Це Ер Ел Володимир Крокош та завідувач пологовим відділенням Це Ер Ел Роман Гафійчук. Усі вони привітали молоді сім'ї, а також позитивно відзначили послугу ДРАЦСу, яка полегшить молодим сім'ям життя, зекономить час та гроші.
Ну, шановні батьки, ми вас сердечно вітаємо з народженням вашого синочка Мирона, громадянин України. І сердечно запрошуємо вас підписати наші документи про державну реєстрацію народження. Прошу, підходьте.
Щасливі батьки, заповнивши заяви із зазначенням імені дитини, а також подавши копії паспортів і медичну довідку про народження дитини, отримуватимуть свідоцтва просто в пологовому будинку, зокрема і при виписці звідти матері породіллі.
Синочка назвали на честь діда. Мирон Тарасович.
Українське ім'я.
Ім'я означає мир, щоб був мир в Україні.
Ім'я означає мир, щоб був мир на Україні.
Шановні батьки, ми сердечно вас вітаємо з народженням вашого синочка.
Дякуємо.
Прийміть цей перший документ громадянина нашої держави. Вітаємо вас. Лесенький презент від нас. Всього найкращого, нехай він буде вам щасливий, здоровий і мирного неба.
Через рік приходьте ще до нас. Можливо, ще й дівчинка.
Вітаю, щоб був здоровий.
Добре подумайте і приходьте по дівчинку.
З Богом. Ростіть великі здорові.
Добрий день. Добрий день. Ну що ж, шановні батьки, ми вас вітаємо з народженням вашого синочка і прошу підписати документи про народження вашої дитини. Прошу, підходьте.
Дякую.
Дякую. Щиро вітаю вас з народженням вашого синочка Степана, і ми надіємося, що він буде мужній, чесний громадянин нашої держави і здоровенький, щоб він вам був. Так, ще подаруночок. Ми вас вітаємо і маленький презент від нас.
Через рік приходите ще, так? Бачите, одного нововведення вже появилося у нас перше в роддомі, що є, що ви вже не тратите свій лишній час. А через рік то ще щось нове буде. Так що є хлопчик, або ти дівчинка. Ми вас чекаємо.
Вітаємо вас. Щасливенько.
Як головний лікар Снятинської центральної районної лікарні дуже радий, що ці нововведення, які ще розпочаті того року, що на, дійшли в районні центри. І що тепер реєстрація новонародженої дитини, це цю дату, п'ятого квітня, ми запишемо, то, що двоє дітей, вже батьки не тратять час на реєстрацію цих, ну, цих новонароджених і будуть мати вільний час довше посидіти з дітьми. А це в залежності, що дасть можливість, ну, зекономити час і гроші.
І будемо старатися, що ці люди, які першими були зареєстровані, то ми будемо їх вести під своєю опікою постійно, ну, то поки не виповниться шістнадцять років. Бо потім
Ви приймали пологи у цих таких першо зареєстрованих у Снятинському пологовому відділенні.
Угу.
Як ці пологи відбувалися? Вони, може, були якимось особливими?
Все дивлячись, що ми називаємо особливими пологами. Звичайно, що четверті пологи — це по-своєму особливі пологи, тому що е, жінки, жінка, по-перше, має вік е, біля сорока років.
Це мати Мирона, так?
Так, мати Мирона. А друга вагітна — це є жінка, яка поступила вчора з передчасним відходженням навколоплідних вод. Е, пологи теж були утруднені, але, як бачите, дитинка абсолютно здорова. І я думаю, що вони тільки від цього у виграші, тільки задоволені, тому що е, їм зменшилась витрата їхнього часу, зменшилися кошти, поїздки. І ми завжди раді бачити нові обличчя, нових людей. Ласкаво просимо до нас на слідуючі виписки. До... Ну, на прийом. Я радий, що ви приймаєте участь у е, тому, що наші молоді е, жителі Снятина е, мають таких почесних людей, які відпроваджують їх у світ.